Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І, боже, зацініть, яка заставка класна, мені прям подобається. Напишіть, як вам, мені прям, о божечки, це ж супер класний мен. Коротше, ми з вами грали в гру від цієї команди, тоді вона називалась Набула, зараз називаються 4 Witch або 4 Witch, я не знаю, коротше, 4 відьмочки тут з нами. Власне, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що ця гра називається... А як же вона називається? Вона називається «Піднесені». І тут, до речі, прикольний шрифт. Я його знаю, але я не пам'ятаю, як він називається. Над новелою працювали, власне, автори, які створювали цю гру. О, тут навіть озвучка є. Вау, вау! Так, це більш-менш загальний текст, якщо я нічого не плутаю. Ну, і автори і загальний текст. Окей, добренько, є історія лугу. Луг оповитий туманом. Ага, добренько, це те, що ми будемо далі чути, шепіт вітру. Є гучність музики, давайте зробимо трошки тихіше. До речі, приємно, що автори зробили одразу тихіше. Так, ну, це можна було переключити. Ну, ладно, я вже так налаштувала, значить, будемо так. Прикольна музика, мені подобається. Зроблю собі трошки гучніше, якщо що, я вам трошки її потім підтягну вниз. Так, що я хотіла сказати. Ми точно з вами грали в ігри цих розробників, тоді вони називались Набула, ми грали в Розчаровані та Відзеркалені, і обидві ці гри є на каналі в списку відтворення українські візуальні новели. А давайте ми розкриємо нову історію. Мене дещо засмутило те, що тут можна пройти, тут є дві кінцівки, але можна пройти лише на одну. І мене це трошки засмутило, бо я дуже люблю досліджувати прям всі кінцівки, але я розумію, чому автори так зробили, тому що, типу, як вибираєте розсудливо, тому що це дуже, типу, вплине, ну, як це, робіть вибори дуже обмірковуючи, що зробити правильно, от, тому що, типу, як і в житті, немає, насправді, в житті немає варіанту, знаєте, повернутися і змінити вибір. От, ну, хоча, звісно, мені подобається досліджувати всі варіанти, але <laughs> вже я, якщо що, на іншому девайсі пройду і вам докладу ще одне відео. <laughs> Але це подивимось. Можливо, я не буду так читерити, і ми з вами пройдемо лише один варіант. Коротше, давайте розпочинати. Розквітнемо.
Вітер шепоче манливі казки. Я все ще незмінна.
Виглядає як японський текст, до речі, згори вниз. Маленький світ маленької квітки обмежений її квітковим лугом, шматочком неба і величним деревом, що росло тут задовго до неї. Її незмінним супутником є мінливий вітер. Він щоденно приносить зі собою казки про великий світ за межами знайомого дому, а дбайливе сонце пестить пелюстки, що тягнуться до неба, проте інколи воно проявляє норов і ховається за пухнастими хмаринками, даруючи відчутну прохолоду. Щодня я стою тут, під сонцем, корінням вп'ята в землю, і слухаю шепіт вітру. Він розповідає про гори, високі і неприступні, про моря, безкраї, як небо, що водами сягають обрію. Про всі ці чудові місця, що лежать поза моїм поглядом. Мені ніколи цього не побачити. А втім я мрію. Мрію про подорожі, щоб узріти великий світ. І коли приходить він, мені здається, що ця мрія може здійснитися.
Юнак над лугом блука. Тепло в його руках шлях до безмежжя.
Дуже прикольно, що текст вертикальний, це прям дійсно як японський хокку. Ну, взагалі японські тексти, не знаю, хокку так виглядає чи ні, ну, напевно, так. О, пане, пане, привіт. Квіточку накрила знайома тінь.
Вітаю, люба долино. Дозволь трішки відпочити у твоїх ласкавих обіймах.
Так, вибач, квіточка, ти дуже-дуже тихесенький. Давай я тебе зроблю трошки гучнішим, а музику трішки тихіше. Будь ласка, повтори, що ти сказав.
Вітаю, люба долино. Дозволь трішки відпочити у твоїх ласкавих обіймах.
Ну, давай. За високого морогу квітка помітила краєчок усмішки юнака, який стомлено прикрив повіки. Від нього віяло теплом і запахом незнайомих трав. Ця людина моя загадка. Іноді він підходить і торкається мене так, немов я щось більше, ніж квітка. Мої пелюстки в людських руках крихкі, як і усмішка, яку він дарує, приховуючи здійснення мрії. Здається, що він шукає чогось так само, як і я. Можливо, мене? Квітка випнулася вгору, спробувала стати вищою, помітнішою. Так хочу, щоб він забрав мене звідси, показав той світ, про який переповідає мандрівник вітер. Вітерець застережливо подув на червоні пелюстки. Будь обачна, маленька квітко, твої мрії великі, та ціна за них висока. Не забувай про своє коріння. Хіба не для того я живу, щоб прагнути більшого? Якщо мрія моя велика, чи не вартує вона всього?
Вітер лишив її без відповіді. Так ти ж помреш без коріння.
Бажання тихе. Не картай себе, якщо здійсниш не ти.
О, класно звучить, до речі. Парубок, наче відчувши щось, повільно відкрив очі і схилився до рослин. Його погляд затримався на квітці, немов він дійсно побачив у ній щось особливе, те, що ніхто до цього не помічав.
А ось і ти. Просто ідеально.
Квіточка схвильовано заколихалася, кожна її пелюстка здавалася напруженою і сповненою очікування. Юнак бережно торкнувся її кінчиками пальців, а вона відчула цей дотик яскравіше за теплий промінь сонця.
Так схожа на неї.
Квітка зрозуміла, що він теж вирушив у подорож заради чогось більшого. Парубок підняв руку над нею, але зупинився в останню мить, вагаючись.
Чи можна забрати тебе з дому?
Я не знаю, я не знаю, сонечку, я не знаю. Ой. Квітка відчула сумнів. Справді, це її дім. Тут усе їй відоме, все рідне і спокійне. По-моєму, цей шрифт називається Габріела чи Габріелі. А може ні. Ну, коротше, ладно, не видно, неважливо. Та все ж бажання, яке в ній жило, було більшим за будь-який страх. Забери мене, але натомість покажи інший світ.
У світлих очах відбилось життя моє. Луг залишається.
Це так красиво. Юнак ще раз уважно подивився на квіточку. Вона вперше побачила своє віддзеркалення в його очах і відчула, що її червоний цвіт – це не просто мить краси, а відбиток самого життя, такого ж яскравого і швидкоплинного. Парубок обережно обхопив її тонке стебло пальцями і зрештою зірвав. Звичний світ здригнувся, а потім почав віддалятися. Луг, величне дерево, вітер, що тихо насвистував про свій сум.
Скажеш їй те, чого не можу промовити я.
Корінчик більше не тримав її, тому квітка відчула свободу і невагомість, колихаючись від подиху сказаних юнаком слів. Вона бачила нові обриси неба, котрі тепер відкривалися перед нею безкраїми просторами. У теплих руках по-новому відчула простір навколо себе. Квітка подивилася згори на луг, де пройшло усе її життя. Вона й не знала, що він такий великий і розлогий.
Промінь згас у цвіту. Пелюстки побачили світ, коріння мовчить.
Вітер прощально огорнув її в обійми, ніби хотів зірвати пелюстку собі на згадку. Але парубок бережно прикрив квіточку руками, не даючи їй втратити червоний цвіт.
Бувало, розмірковував, чому саме маки їй до вподоби? Такі яскраві, водночас крихкі. Тепер розумію.
Моя мрія от-от здійсниться, але виявляється, що весь цей час я була частиною чогось настільки прекрасного. Юнак підвівся і продовжив свій шлях, вдосталь відпочивши. Він забрав квіточку з собою, вітер слідував за ними всю дорогу, а луг залишився чекати звістки, не в змозі самостійно дізнатися долю рідного маку. Йому зоставалося лише вірити, що квітка побачить світ, про який мріяла. Він звик, що всі рано чи пізно його залишають. Та от вітер вернувся, переповів, як квіточка побачила нові луги, поля й степи, блакитні озера і навіть величний ліс. І як із кожним кроком юнака вона марніла, але залишалася щасливою від побаченого. Як наостанок її стріла лагідна усмішка жінки. Тепер вона похована серед жовтих сторінок старої книги, наче вона й сама справжній скарб. Чи варта мрія того, так чи ні? Ой, я не знаю, чесно кажучи, давайте поміркуємо. Типу, я зрозуміла, з нас зробили гербарій, нас засушили, а ми жили квіточкою, а ми були квіточкою. Що я думаю? Чи варта мрія того? Що думаю я? Я навіть не знаю. Ну, типу, знаєте, кажуть, типу, що життя одне, ля-ля-ля, все таке. Але з іншого боку, ну це ж її була прям мрія, вона цього хотіла. І це не мов би річ, на яку вона мала б наважитися і здійснити. Вона пожертвувала собою, але з іншого боку, вона б залишилася тут, настала б зима, і вона б не була б вже квіточкою, вона б теж вмерла, але вона б не здійснила свою мрію, лише бачила те, що раніше бачила, ніколи б не усвідомила частиною чого вона була, ніколи б не усвідомила, ну тобто, умовно, вона б не ризикнула. Ризик, звісно, є здоровий, нездоровий. Цей ризик, ну, <laughs> не знаю, чи який він є, бо в кінці, ну, якби не в кінці, а врешті вона все ж таки, ну, загинула. Але з іншого боку, вона б і так загинула. А так вона мріяла про це, вона це дізналася, вона дізналася, хто вона насправді. От, тому що вона змінила, немов би, оптику, мабуть. <laughs> Ну, змінила кут зору, мабуть, якось так.
І вона цього прагнула, вона цього хотіла, і вона дізналася про новий світ. Тому я думаю, що мрія варта того. <laughs> Але питання, чого того? Ну, типу, того, що вона загинула, не знаю, не знаю. Ну, типу, загинула, це вже, звісно, трошки перебір. Він міг би її якби викопати, от, і понести з землею. От, але він не цього прагнув. Він хотів понести цю квітку для тої, яка йому була цінна. Ну, до якоїсь жінки, яка вже засушила цю квітку. Тому <laughs> в його мрії не входило пересадити цю квітку. В його мрії було вирвати цю квітку з коріння, ну, від коріння. От. Тому, якби був третій варіант, <laughs> а він, очевидно, тут не присутній, то можна було б викопати і перенести разом з корінням. Але якщо навіть казати метафорично, ми ж розуміємо, про що це. Про те, що можна відірватися від коріння свого і знайти себе в іншому місці. Але питання, наскільки це ризиковано, чим це завершиться, бо, мовно, ця квітка далі може продовжити своє життя вже як гербарій, вже як спогад. От, вона вже, звісно, не дасть потомства там, тому що вона <laughs> засушена. От, але з іншого боку, ну, тобто вона ж порвала зі своїм корінням, вона вже ніколи туди не повернеться. Ну, не можна, знаєте, ви читали ж «Зачаровану Десну» Довженка, якщо вирвати, ну, там він виривав ці морквинки, і назад, якщо їх <laughs> потикати в ґрунт, вони корінці назад не приростуть, вони вже порвані. От. Тому, що я хочу сказати? Я думаю, що мрія варта того, тому що вона цього прагнула, вона цього хотіла. Це якби вона цього не хотіла, і її б вирвали, потягли, і ще й засушила, ну, це жесть, звісно. Але оскільки вона цього хотіла, а життя в неї було лише одне, і те квіткове, коротеньке, тому я думаю, що сумно, що вона, звісно, порвала зі своїм корінням, сумно, що їй довелося покинути те, що було їй рідним, улюбленим, але вона побачила те, що хотіла дізнатися, тому я думаю, що так. Пелюстки маку тихо в'януть між сторінок книги. Квітка перетворилася на спогад, на частинку того світу, який колись лиш уявляла. Вона знайшла спокій, розчинившись у власній мрії, яка стала реальністю. Адже життя набуває сенсу, коли ми дозволяємо своїм мріям залишити слід, хай навіть короткий і ніжний, як подих вітру. Вітаємо, ви отримали свій фінал. Вороття назад немає, як і в житті, адже буття таке, яким ми його бачимо. Ну все, я думаю, що нам не дадуть пройти другий варіант. Ну, давайте ризикнемо, але я думаю, що нам.
Вітер шепоче манливі казки.
Ми спробуємо хакнути цю гру, але я думаю, що нам не дадуть.
Я все ще незмінна.
Так, я тут натикаю, я вам обріжу. Ага, так, от, чи варта мрія того? І у нас залишився лише наш варіант. Так, ну що ж, <laughs> так то так. Ми цього вибрали. Напишіть, що побрали ви, так чи ні. Мені дуже цікаво, але, ну, коротше, дивіться, мені дуже цікаво пройти інший варіант, і я це зроблю на іншому девайсі, <laughs> на девайсі другу, так би мовити. Коротше, от. Але я хочу бути чесною з цією грою, тому що вона хоче, щоб я цього не дізналася. От я трошки подмухлюю <laughs> і дізнаюся, але ви виберіть свій варіант, тому для вас я буду виглядати чесною людиною. <laughs> Ну, коротше, ладно. Але я хочу, щоб ви теж зробили свій вибір, і буде цікаво дізнатися, що б вибрали ви, так чи ні. До речі, просто напишіть в коментарях так чи ні, але, будь ласка, не спойлеріть. <laughs> От, поважайте досвід інших людей, або якщо будете спойлерити, то просто напишіть такі, знаєте, великі літери «спойлер!» <laughs> От, і далі спойлеріть, напишіть, чому так або чому ні. Мені буде дуже цікаво про це дізнатися, напишіть свої думки стосовно цієї гри. От, що я хочу ще сказати? Я хочу нагадати вам, що ця гра, вона є учасником Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і посилання на цей джем є в описі до цього відео. Можете перейти пограти в цю гру та інші, які представлені як учасники. Також я вам нагадую, що також в описі є посилання на список відтворення українських візуальних новел, що є на цьому каналі. Ці візуальні новели є як з цього джему, з попередніх, а також ті, що не були представлені на джемі, але всі вони дуже класні, я вам дуже раджу подивитися їх, а також самі пограйте в них. А також я вам хочу нагадати, щоб ви поставили лайк, якщо ви планували зробити це і чекали, поки закінчиться відео. Ну, ще кілька хвилин, тому можете все ж таки згорнути і поставити лайк, якщо ви дивитесь на телефоні або на комп'ютері в повноекранному режимі. Також хочу нагадати вам, щоб ви перевірили, що ви підписалися на цей канал. Також перевірте, чи ви поставили дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. Напишіть коментарі, мені їх завжди цікаво читати. І, звісно, розказуйте про це відео друзям, там є кнопочка «Поширити», <laughs> можете поширити тим, кому це буде цікаво, щоб якомога більше людей знали про такі класні ігри, особливо українських розробників. Ще вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України, а також допомагайте цивільним та тваринкам, допомагайте волонтерам та самі волонтерте, якщо можете. Бережіть себе і побачимося чи почуємося <laughs> у наступних відео. До зустрічі! Бувайте! Ти ба, яка хитра гра. Ваш вибір уже визначив фінал цієї історії, тому вороття назад немає, як і в житті. А так от, ясно? <laughs> Зійти зі шляху.